Я не хочу ображати своїх колег з комітету з екології, але, шановні колеги, ну вибачте, ну ви залазите правками. Я не знаю, хто вам порадив ці правки. Це ідіотські правки, які категорично не можна сприймати. Але ви, вибачте, лізете в базовий закон про О С Б Б, який стосується майнових прав мільйонів українців, які проживають в багатоквартирних будинках. Яке ви моральне право маєте в цей базовий закон, за який відповідає інший комітет, інше міністерство, без обговорення належного заходити і кардинально його ламати? Чого раптом ви збираєтесь дати в кожному О С Б Б право голові правління, що хочеш робити в цьому О С Б Б? А в першу чергу мова йде, це, по суті, продавати наші дахи, право на наших дахах встановлювати якимось інвесторам якісь сонячні станції. Але, вибачте, це має бути рішення всіх власників, це має бути рішення загальних зборів.
Угу.
А ви лізете в цей закон і тим самим показуєте, що ви не розумієте нічого в комплексі проблем, які стосуються сьогодні функціонування О С Б Б. Без образ, друзі. Ми в екологію вашу не ліземо, коли ви там нам займаєтеся і розказуєте, це хороша програма, це ні. Чого ви полізли в базовий закон? Мене це ну так здивувало, чесно кажучи, тому я буду робити все, і тут підтримують переважна більшість ОСББістів, мешканців, громадян, валити цю правку однозначно. І цю, і про сховище, в яких вони хочуть, вони хочуть в цьому ж самому законі на мешканців і на, на О С Б Б направлення повісити всі трабли, всі витрати по бомбосховищам, по утриманню бомбосховищ, розумієте, в кожному будинку, по облаштуванню цих бомбосховищ. Ну, дуже сире таке незрозуміле рішення, вам буде важко його протягнути.
Так ви скажіть, а як це повісити? Вони в платіжках це проведуть чи накинуть просто як зобов'язання якесь?
Ну, там буде персональна, персональна відповідальність голів О С Б Б за те, що вони зобов'язані за кошти мешканців організувати ремонти, облаштування оцих е-
Ні, почекайте, Олексій Юрійович, ви то це розумієте, але О С Б Б, е, декому треба, очевидно, пояснити, як воно розшифровується. Це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а не голова О С Б Б один.
об'єктів. Абсолютно вірно. Абс- Абсолютно вірно.
Об'єднання. Люди. То як же ж колегіальне має бути рішення, а не один голова?
Абсолютно вірно. Тому, вибачте, ще раз втретє звертаюся, не лізьте в чужий базовий закон. Він дуже глобальний, щоб ви туди, ну, без належної професійної підготовки, колеги з екологічного комітету, в тому числі голова комітету пан Бондаренко, щоб ви туди заходили з такими недолугими правками. Займайтеся екологічними своїми проблемами. Ми вас будемо підтримувати.
Ну це так.